Закінчила Харківський медичний університет, стаж двадцять один рік. Раніше працювала в тринадцятій лікарні міста Харкова, в медичній зірці місяць працюю. Сьогодні перший раз в цьому селі. До нас звертались люди, які страждають на хронічні захворювання, наприклад, гіпертонічна хвороба, деформуючий остеоартроз. Для мене було найважче донести до них інформацію, що вони можуть отримувати на місці консультацію лікаря, можуть також здавати аналізи. Також ми багатьом зробили кардіограми на місці. Я розшифрувала, дала рекомендації. Сьогодні до нас звернулись дві жінки, які вперше прийшли заключити декларацію. Це пройшло дуже швидко. Інтернет у нас є, ноутбук з собою ми беремо завжди. От все вийшло дуже швидко, вони задовільні. По декларації вони можуть здати клінічний аналіз крові, глюкозу та холестерин. Сьогодні, мабуть, около десяти хворим ми зробили ці всі аналізи. Люди добрі, я їм рекомендації свої надала. Дуже сподіваюся, що вони будуть їх прислуховуватись. І наступного разу жду позитивний результат.
Я сюди прийшла, я заключила декларацію із медичною зіркою. Мені чим подобається, то що вони приїжджають, можна на місці тут аналізи здати, на прийом прийти. Ну, звісно, зараз ще не робиться процедури, уколи, ну, я думаю, це со временем. А так як цього раніше зовсім не було, то, то це для нас, і ми дуже далеко живемо, не кожен зможе поїхати і, і приїхати, а поки надумаєш їхати, так уже Лучше, да. Як ото моя мама каже, з вечора помирає, а на утро нема кого ховати. Так, <laughs> так і ми оце. Звичайно, що краще стало. До нас їдуть не ми, а до нас це. Ми можемо по телефону, по гарячій лінії в даний момент звернутися, що там про, про допомогу. Ну, а що буде далі, ми це побачимо, як, ну, надіємося, що буде краще, то що завжди надія помира останньої.
А зараз мені подобається, я вдячна за те, що приїжджають до нас лікарі. Можна здати аналізи і на прийом прийти. Мене все устраює, я благодарна. Дуже добре ставлення, мені дуже подобається. Всегда усміхнені дівчата і лікар вислухають і порадять, а нам остається тільки виконувати те, що сказали нам. Так що я їм вдячна дуже.
В нас лікарів вже не було на нашому окрузі, не було вже майже десь шість-сім років. ФАПи, працювало два ФАПи, Картамиш і Лозівське. Їх закрили десь початок двадцять першого року, і після цього зовсім нема ніякого обслуговування, медичного обслуговування взагалі. З появою медичної зірки вони в нас з'явились в, самий, в самих перших на нашому окрузі, тому як ми саме віддалений округ нашому, в нашій громаді. Вони наприкінці літа до нас приїхали, вони в нас сьогодні вже всьоме. Ну, зовсім, <laughs> зовсім друга історія, тобто все гарно, приймають людей, дуже вічливі, дуже, і люди, знаєте, так посміхаються, тобто, ну, це дуже замітно. Вони, лікарі зразу з перших днів приїхали, прийма, при, ну, на прийомі людей, беруть аналізи, роблять кардіограму, приймають абсолютно чоловіка, ну, людину і зразу назначають, є там, як з'ясувалось, є доступні ліки програма, про яку наші мешканці не знали. Я неодноразово виїжджала з медичною зіркою до людей, які подали заявку навіть не через кол-центр, а просто от, пожалуйста, приїдьте, гляньте, дівчата, хлопці, всі лікарі приїжджають сразу же і підзадорять, ну, у, у самих Ем, пенсіонерів, ну, вони ж как би дома маломобільні, получається, вони, ну, прям з настроєм, і вони розказують, що вони пили, що не пили, що це. І вже на другий раз, коли до них приїжджають, вони вже, ми це робили, це робили, це, тобто вони вже якось так от, ну, налагоджує, налагоджується сама, ну, медична оця послуга, от люди вже починають, починають вірити. Да, є, ну, такі люди, які трошки з опаскою до цього відносяться. Ну, я думаю, що все налагодиться, вони вже бачать результат, то, що до нас їздять, то, що це все доступно. Передекларуються потихеньку люди, і, ну, послуга доступна всім, і молодим, і похилого віку, різним категоріям людей наших. Ну, ну, це дуже, це дуже гарно, і сподіваємось на подальшу працю і тільки, тільки вперед. І дуже велика подяка нашому голові, що він, не дивлячись на всі перепони, він таки досяг свого і він до-, зробив те, що обіцяв. В нас є медицина. А далі там все наладиться. То і всі ці прийоми, всі графіки, ми все зробимо і ми будемо з медициною.